Вітаю, друзі! Сьогодні величне християнське свято Преображення Господнє, яке відзначають християни східного обряду. Мав велике бажання зняти хороший сюжет про те, як франківчани доєднуються до святкування. Мій настрій спаплюжили ті, що мали навпаки докласти всіх зусиль, щоб я задумався над буттям та спасінням. Сумнозвісний храм на Довженка в Івано-Франківську я відвідав першим. Не встигла знімальна група розкласти обладнання, як на нас налетіли московські попи з призовом отримати благословення та дозвіл. Я, звісно, намагався пояснити, що прийшов відзняти святкування та освячення плодів у громадському місці, на що мені відповіли, що прекрасно знають, з якою метою я прийшов. Ну, сюжет знімаємо, ну в чому справа?
А? Це на нашій території ви знімаєте без дозволу, ніхто ні, ну почекайте.
Сюжет знімаємо. Ну, які це ваша територія? Це є територія в оренді. Що ви не запускаєте засоби масової інформації?
Ні, ви зайдіть на любу територію і спитайте.
Це є територія відкрита, тут є люди, правда? Які будуть зараз робити це. Ну чому ви.
Ви які провокації робите?
Так, ну яка провокація? Ну скажіть, яка провокація?
Ні, ну а чого ви не могли прийти і спитати? Можна ми то, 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 то.
Ну куди прийти? Ну ми заїхали, тут зараз буде освячення, ми знімаємо. Ну що, ми не маємо права зняти, як щось робиться, а що більше не буде?
То вже було все. А ні, ну я ніхто не кажу, можна, ну але можна спитатися, ні? Я до вас на подвір'я зайшов, я б зайшов до вас на подвір'я і сказав, можна я буду то, то, то робити?
Дивіться, ми тільки зайшли, 5 хвилин, дивіться. Дивіться, друзі. Друзі, ну ми ж зайшли, це є місце доступне, це місце доступне всім прихожанам.
Правда? А не беру зразу і все хапаю. Ні, ні, дивіться, ні, ні, ні.
Всі, хто хоче. Як ні? Як ні?
Але ми не знімаємо.
Як ні? Двері відкриті.
Але зйомка або фотографування треба благословення просити.
Хто сказав? Хто сказав? Я в храм всередину заходжу.
Ну я сказав, ну що ви кажете? Ну хто сказав?
Я всередину заходжу.
Та
Ну це не є монастир.
дивіться, ну ви, я думаю, що ви грамотна людина, якщо ви виходите, знімаєте, і ви, певне,
Однозначно, так.
Ви не прийдете туди у двір фотографувати, ні?
не в одній організації були, правда? І ви
Ви наганяєте засіб масової
Що ви розказуєте?
Ні, ні.
інформації чи що? Ну то чому?
Не розказую.
Ми зайшли, ми нічого поганого не робимо.
Дивіться.
Ну чим я вас образив, скажіть, друзі?
Ви мене не образили нічим.
Ну це є храм, храм доступне місце для всіх. Я щось прийшов погане зробити чи що? А ви зразу мене настроїте, що я прийшов, що мені не можна в храм прийти, чи як?
Ні, ну але ні, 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 я прийшов, я.
Знову ж таки, ви навіть для чого мені благословіння?
Благословение взяли. Благословение.
На що?
Потому что вы пришли в культуру, это самое, культуру.
На що? Де я зайшов в церкву до вас?
Вы на территории храма, который освячена.
Я зайшов в храм, я в громадське місце зайшов. Я зайшов в громадське місце.
Вы благословение взяли, чтобы
Я зайшов в
Та ні, ну як,
снимать, знімати, щоб знімати, щоб знімати.
громадське місце. Дивіться, я був і на прощах, і всюди. Ніхто мене ніколи не питає ніякого благословіння. Ми робимо роботу, ми показуємо.
На площа общая.
Ну, загально, так.
Загальна.
Для чого мені благословіння?
Для чого мені благословення?
Потому что вы пришли в культовое сооружение.
Де тут культове сооруження?
Вот храм православный.
Ну про що ви мені говорите? Про що ви мені говорите? На моє пояснення, що я прийшов до Православної церкви України і при відвідинах Господа мені не потрібно ніяких благословінь. Мене виправили, що це не Православна церква України, а Українська православна церква.
Треба було запитатися,
Про що про
Та не
так що
православный храм?
встиг. Ну дивіться, ви ж самі розумієте, що ви на мене напали ні з того, ні з сього.
дивіться, дивіться. Ні, ви самі розумієте, чого ви так відбиваєтеся, розумієте?
Що я розумію, що я відбиваюся, друзі?
Тому що ви знаєте, в якій ми ситуації знаходимося в даний момент.
В якій? В якій?
І
Це є церква Київського, Українська православна церква.
да.
Ні, Православна церква України. Наскільки я знаю, тут була громада Московського патріархату, так?
Нет, Украинская православная церковь. Насколько Украинская православная церковь называется.
Ну, так, немає.
Московського нема на Україні.
Добре, немає. Є він тут. Ну, зараз не про це мова. Я не прийшов сюди знімати саме це.
Ну, зрозуміло. Знімайте, що хочете.
Якого патріархату, що воно. Я прийшов просто зняти. А ви взяли і зразу нагнітаєте, і робите якісь певні речі, і ще мене знімаєте.
А ми на своїй території. Дивіться, дивіться.
Ви...
А ми на своїй території поцікавилися, що ви прийшли тут знімати.
Я вам сказав, а ми вже говоримо, ну як не сказав?
А ви не сказали мені.
Я вам сказав, що я був я вам сказав, що я щойно був у греко-католицькому храмі, був в іншому храмі.
Не сказали. Я хотів кошики познімати, я вже все. А то
Я сюди не маю права зайти, до мене ніхто не підійшов навіть. Яка УПЦ? Це та, що під мокшинською рукою в кадебиських погонах під рясами. Де представники влади та відповідних силових структур? Вони навіть не приховують свою приналежність до агресора. Хочу нагадати, що їх любимий митрополит Серафим, який втік до Москви, так, саме той, що перед призначенням на Прикарпаття цілих 9 років був директором храму у знаковому Лефортово в Москві. Як би ворог не маскувався, а погони із-під ряси все одно стирчать. Маю велике прохання до попів з храму на Довженка. Зрозумійте, люди в духовні місця приходять не за дозволом, а за покликом серця та духовною їжею. У цей день не личить справжнім православним християнам, тим паче священнослужителям, нападати на інших людей на території храму. Православні християни у цей день споживають освячені плоди та готуються до таїнства Євхаристії. І, як виявилося, тільки московські попи проявляють своєрідний приклад братньої любові. Наша знімальна група також відвідала ще два найбільші храми у Івано-Франківську – греко-католицької єпархії та Православної церкви України. І жоден прихожанин чи священнослужитель не запитав, до якої ми належимо конфесії.
Та не зустріли нас так ворожо. Я так і не можу зрозуміти, храм на Довженка належить Православній церкві України чи УПЦ, що під Мокшинським патріархатом. До зустрічі в наших наступних сюжетах.